Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною, це магазин Sinsay. Багато цікавого посуду, а також товарів до свята у відділі Home. Усім приємного перегляду, підпишіться, будь ласка, на канал та поставте вподобайку. Великі масивні чашки до свята сто вісімдесят дев'ять. Ось такий малий сніговик, чобіток сніговик сто шістдесят дев'ять. Санта Клаус з кишенькою для печива. Ціна сто вісімдесят дев'ять. Чашка червона з зайчиком сто шістдесят дев'ять. Це менший розмір, є ще більший за сто вісімдесят дев'ять. Миски у формі цукерки, такі кольорові сто шістдесят дев'ять. Ще ось такі є з ялинками за сто дев'ятнадцять. Блюдо декоративне у формі імбирного пряника сто шістдесят дев'ять. Декоративне блюдо печиво для Санти триста сорок. Червоне та зелене у сніжинку двісті сімдесят. Набір дві чашки сто сімдесят гривень. Є два варіанти. Ось така новинка кухоль з кришкою двісті сорок. Санта, ельф вже був, також двісті сорок. Декоративне блюдо велике важке Санта чотириста п'ятдесят дев'ять. Сніговик сто шістдесят дев'ять. Ялинка також сто шістдесят дев'ять. Льодяник сто сімдесят. Великі банки для зберігання печива чи цукерок шістсот п'ятдесят дев'ять. Ще ось така новинка будиночок п'ятсот дев'яносто дев'ять, пінгвін двісті шістдесят дев'ять, Санта Клаус двісті шістдесят дев'ять, білий ведмідь двісті дев'ятнадцять, чотири салатнички для подачі горішків чи солодощів чотириста п'ятдесят дев'ять. Ось такий класний святковий двісті сімдесят. Таця кераміка та метал триста сорок два відділення, чотири двісті сімдесят дев'ять. Святкова підставка для торта п'ятсот дев'яносто дев'ять. Тарілка десертна Санта сто вісімдесят дев'ять. З ялинками сто дев'ятнадцять. І велика обідня сто шістдесят дев'ять. Набір для солі та перцю будинки двісті сорок. Ось такий набір банок сто п'ятдесят. Банки для зберігання з ведмедиком сто шістдесят дев'ять. Золота зірка двісті дев'ятнадцять. Це більший розмір, а менший сто шістдесят дев'ять. Ще є з ялинками за таку ж ціну і з червоним декором.
Це вже більший розмір з ялинкою двісті дев'ятнадцять. І такий варіант також двісті дев'ятнадцять. Банка прозора зі сніжинками, бамбукова кришка сто шістдесят дев'ять. Ще баночки для зберігання з оленями, менший розмір сто шістдесят дев'ять, двісті дев'ятнадцять більший. Піднос декоративний. Сімейство імбирних пряників сто дев'ятнадцять. З машинкою вже була минулого разу. Серветниця металева сто сорок дев'ять. Ось така керамічна з ялинкою сто шістдесят дев'ять. Сніжинка сто сорок дев'ять. І такий варіант золотий сто шістдесят дев'ять. Таця скляна декоративна з дзеркалом двісті дев'ятнадцять. Набір Санта для солі та перцю двісті сорок. Ось такий веселий Санта двісті сорок також. Ялинки така ж ціна. Приїхав ось такий фартух котоновий, червоний, білу сніжинку сімдесят дев'ять на шістдесят п'ять, ціна сто сімдесят гривень. І такий світлий з малюнком з оленями, з ялинкою сто сімдесят гривень також. Підставка під гаряче сімдесят дев'ять. Червона молочного кольору, чорна та зелена. Ось така тканина сто дев'ятнадцять. Набір прихваток кухонних сто п'ятдесят дев'ять. Рушники сто дев'ятнадцять, можна одразу собі купити цілий комплект скласти. Рушники з ялинками також дві штуки, упаковка сто дев'ятнадцять. Грінч сто сорок дев'ять, дві штуки. Набір, фартух та дві прихватки триста сорок. Рушники п'ятдесят на метр, котонові, дві штуки упаковка триста сорок, червоний з малюнком та білий. Грінч, стакан для напоїв з трубочкою та кришкою сто шістдесят дев'ять. Ще є Гаррі Поттер сто шістдесят дев'ять.
Тачки сто дев'ятнадцять. Коробка металева з святковим малюнком сто дев'ятнадцять. Це приїхала новинка сімдесят дев'ять гривень, вказано на упаковці, що це кухонний інвентар. Не знаю, що це таке, схоже на пергаментний папір. Ось такий набір губка та дозатор двісті сімдесят дев'ять, скляний дозатор для мила у вигляді ялинки сто п'ятдесят, пляшка для олії та оцту сто вісімдесят дев'ять. Дошки кухонні для нарізання святкові сто вісімдесят дев'ять, ось така ще є у формі ялинки, така ж ціна. У вигляді оленя двісті дев'ятнадцять, таця червона великого розміру, скляна двісті сорок. Підставка під гаряче, така об'ємна плетена, натуральна сто вісімдесят дев'ять. Підставка для кухонного рушника сто вісімдесят дев'ять, друшляк пластиковий, у раковину сто шістдесят дев'ять, тарілка обідня з орнаментом, ціна сімдесят дев'ять гривень, скляне блюдо двісті сорок, піднос пластиковий сто вісімдесят дев'ять, тарілка велика, обідня або блюдо двісті шістдесят дев'ять, сто п'ятдесят дві штуки менажниці, підставка під ложку сто вісімдесят дев'ять, сто дев'ятнадцять дошка для нарізання, ось така таця декоративна з золотими ручками чотириста п'ятдесят дев'ять, коробка у шуфляду двісті сорок, серветниця двісті сімдесят, великі салатниці з золотим та сріблим обводком триста сорок, набір салатників сто дев'ятнадцять, упаковка три штуки. Це також новинка, ось такий посуд кремовий, сто шістдесят дев'ять тарілка велика обідня, для перших страв сто сорок дев'ять, і ще ось така є менша миска за сто дев'ятнадцять. Форма скляна для запікання з кришкою триста сорок. Головне нічого не розбити. Форма скляна двісті шістдесят дев'ять. Ось така кришечка ковпачок для пляшки п'ятдесят дев'ять. Дошки для нарізання скляні двісті дев'ятнадцять. Квітка різдвяна у горщику двісті дев'ятнадцять.
Вінок надверний у двох кольорах. Багато прикрас на ньому п'ятсот дев'яносто дев'ять. Декорація святкова сто шістдесят дев'ять. Композиція святкова у горщику двісті дев'ятнадцять. Ще ось така є невеличка з шишками за дев'яносто дев'ять. Декорація святкова, ялинка у мішковині сто шістдесят дев'ять. На цій ноті завершую дане відео. Дякую усім за перегляд. Зустрінемось у наступному. На все добре!